Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підпишіться на наш канал, ставте лайк та залишайте коментарі під відео. В цьому відео я хочу розповісти про базовий функціонал в Odoo, як працює модуль консолідації, коли нам необхідно побудувати консолідований фінансовий звіт між двома нашими різними компаніями, наприклад, між українською компанією і закордонною компанією, як співставити дві компанії, два плани рахунки в один звіт. Для початку нам необхідно встановити модуль консолідації. Якщо він у вас не встановлений, заходите в модуль додатки, шукаєте модуль консолідація і встановлюєте цей модуль. Далі в нас мають бути в системі дві компанії або більше. У мене це українська компанія ТОВ ю ей Lab та є бельгійська компанія ю ей Lab Бельгія. Якщо ми перейдемо на бельгійську компанію, в модулі Бухоблік ми побачимо, що в нас тут бельгійський план рахунків. І ми хочемо співставити дві компанії, два плани рахунків в один консолідований звіт. Що ми для цього робимо? Нам необхідно позначити дві компанії. Наприклад, ми будемо працювати від української, в принципі, це не важливо, ми можемо і від бельгійської компанії заходити в систему для налаштування консолідованого звіту. Головне нам позначити для налаштування звіту дві компанії. Далі в модуль консолідація. У мене вже побудовані звіти консолідації помісячно. Ви можете будувати звіт консолідації помісячно, за тиждень, раз в квартал, раз на рік, раз на півроку, саме за той період. Як вам це зручно робити, ви це визначаєте самостійно. Для того, щоб створити новий звіт і налаштувати, навіть якщо у вас ще нічого не налаштовано, ми починаємо з дашборду, натискаємо новий. Називаємо звіт консолідації, наприклад, в мене це буде новий звіт консолідації. Натискаємо «Створити та редагувати». Обираємо цільову валюту, саме в цій валюті, в якій ми хочемо дивитися звіт. Це може бути гривня, може бути євро, може бути долари, може бути будь-яка інша валюта. Тобто, якщо ми обираємо євро, ми будемо налаштовувати курс, і в нас українські проводки з української компанії будуть конвертуватися в євро для того, щоб цей звіт ми бачили саме в євро. Додаємо рядок, обираємо дві компанії, які ми будемо консолідувати. Ви можете і більше. Наприклад, в мене це українська компанія та бельгійська компанія. Натискаємо «Обрати» і натискаємо «Зберегти та закрити». Обираємо початковий та кінцевий баланс для конкретно цього звіту. Наприклад, в мене він буде за травень поточного року. Обираємо травень, перше травня, тридцять перше травня. Підтягуються дані по курсу по двом компаніям. І якщо ми хочемо бачити звіт в євро, на рядку саме там, де гривня, нам необхідно Вказати середній курс і кінцевий курс валюти. Наприклад, це буде сорок вісім гривень. Натискаємо «Зберегти». Ще ми поки що не можемо нічого подивитися в консолідованому балансі, тому що в нас не налаштовані співставлені рахунки, плани рахунків між українською компанією і бельгійською компанією. Відповідно, нам необхідно натиснути «Рахунки». І тут ми будемо створювати рахунки, а також групи рахунків, які ми будемо співставляти між собою. Наприклад, ми хочемо побудувати звіт консолідації аналогічний пі ен ел, доходами витратами. Відповідно, в нас групи рахунків будуть такі, як витрати, доходи, можуть бути оборотні активи, може бути капітал, можуть бути додатково, якщо ми хочемо деталізувати там умовно податки і дивитися, скільки в нас разом іде проводок, нарахувань по податкам і так далі. Ось, наприклад, у нас будуть адмінвитрати. Це вже деталізовано по витратам, але група буде в нас витрати. Натискаємо «Створити». В мене ще немає такої групи. Адмінвитрати назву рахунку додали, і ми будемо співставляти рахунки бухгалтерські, українські і бельгійські. Наприклад, дев'яносто другий рахунок український – це адміністративні витрати, ми його додаємо. Бельгійській компанії для мене це шістдесят перший рахунок витратний, де в мене є проводки по послугам, наприклад, або це можуть бути інші адміністративні витрати, будь-які інші витрати, які я відношу в моєму розумінні до адмінвитрат, наприклад. Ми співставляємо наш дев'яносто другий рахунок з шістдесят першим рахунком з бельгійського плану рахунків. І натискаємо «Зберегти». Зараз ми ще поговоримо про знак інвертації балансу. Я вам покажу вже результат, як Odoo відображає цей звіт і що ми можемо робити, як покращити наш звіт, якщо ми позначимо знак інвертації балансу. Отже, налаштували адмінвитрати. У нас адмінвитрати будуть потрапляти в групу витрати. Далі, наприклад, ми хочемо відобразити такі витрати, як зарплата. В українській компанії в мене налаштований субрахунок по зарплаті. Давайте подивимося по бельгійській компанії, який тут по плану рахунків, чи є там готовий рахунок по зарплаті. Згрупуємо за типом, зайдемо на витрати. Ось, наприклад, шістдесят другий рахунок можемо використовувати для нарахування зарплати по бельгійському плану рахунків. Відповідно, створюємо новий, називаємо зарплата, група витрати, додаємо український план рахунків по зарплаті. В мене це зарплата менеджери, просто зарплата, зарплата ремонти. Натискаємо обрати. А бельгійський план рахунків для нас це буде шістдесят другий рахунок і зберігаємо. У мене ще проводок немає, але зараз ми сформуємо звіт і зробимо якраз проводку на цей рахунок для того, щоб ви подивилися, як Odoo працює з консолідованим звітом в реальному часі. Ну і давайте зробимо дохідні рахуночки. Натискаємо новий. Група в нас будуть доходи.
Додаємо, наприклад, дохід від продажу товарів. Для нас це сімсот перший рахунок, український план рахунків. По бельгійському плану рахунків саме фізичні товари ми продаємо, коли то в нас робиться проводка по рахунку сімдесят нуль два. Зберігаємо. Давайте зробимо ще одне співставлення дохідних рахунків. Дохід від продажу послуг, група теж доходи. Для нас це сімсот третій український. Можемо додати всі ці бельгійські рахуночки, саме що стосується дохідних проводок по продажу послуг. Ми сформували співставлення рахунків наших, дохідних і витратних. Додатково по аналогії з доходами і витратами це можуть бути ще амортизація, яка в нас тягнеться по витратам з основних засобів, наприклад. Операційний дохід – це наші якраз доходи, сімсот перший рахунок, сімсот третій і так далі. Собівартість продажу ми додали, деталізація по витратам може бути. У нас, якщо була інвентаризація або брак, ми теж можемо співставити ці рахунки по інвентаризації, браку і так далі. Тобто всі ваші витратні дохідні рахунки ви можете співставляти. Повертаємося на налаштування нашого консолідованого звіту. В нас тут уже додалися рахунки, курс валют ми проставили, ми можемо натискати «Перерозрахувати звіт» і відкриваємо консолідований баланс. Отже, ми бачимо тут інформацію за певний період, за травень, який ми обрали по цьому звіту, окремо по бельгійській компанії ю а Lab в євро, всі наші витрати, які в нас були, і доходи, інформацію, яка тягнеться в нас з української компанії. І ми бачимо, що в нас одне євро дорівнює сорок вісім гривень. Відповідно до цього курсу система перерахувала гривневі показники в євро, тому що ми будуємо цей звіт в євро. У нас тут немає деяких даних, наприклад, як зарплата. Відповідно, для того, щоб зарплата в нас тут появилася по бельгійській компанії або по українській, нам її треба провести. Тобто система дивиться на проводки і бере дані саме з бухгалтерських проведень. Давайте ми це зробимо. В травні нарахуємо зарплату. Будемо робити просто умовно там касовим методом, без модуля зарплати, просто з каси або з банку заплатимо зарплату. Обираємо, у нас зараз це українська компанія, натискаємо новий, оберемо травень, наприклад, вчорашнім числом, оплата зе пе менеджеру. Партнера не обов'язково прямо обирати, нехай це буде п'ятнадцять тисяч гривень, об'єднати. І в ручних операціях ми обираємо дев'яносто другий субрахунок зарплата менеджера. Натискаємо підтвердити. Давайте ми перерозрахуємо звіт, зайдемо в консолідований звіт і ми побачимо, що в нас з'явилася проводка, тобто витрати наші по зарплаті в українській компанії. Ці п'ятнадцять тисяч вони конвертувалися в євро. І аналогічно ми можемо зробити нарахування зарплати в бельгійській компанії. Переключаємось на бельгійську компанію, заходимо так само, наприклад, в бухоблік, щоб зробити це швидше, з банку, натиснемо операції і створимо операцію. Можна сьогодні.
Оплата зарплати, сума, наприклад, мінус двісті євро, об'єднати, ручні операції. І це у нас рахунок шістдесят другий. Натискаємо підтвердити. На звіті консолідації натискаємо перерозрахувати, заходимо в консолідований баланс і бачимо ці двісті євро по зарплаті, які в нас сюди додалися. Ми бачимо суму разом по всім нашим проводкам з обох компаній. І, як ви бачите, тут система відображає нам витрати не червоним кольором, а чорним і без мінусу, а доходи з мінусом і червоним. Чому? Тому що по проводкам дохідні проводки по доходу, вони відображаються по кредиту, а витратні по дебету. Якщо нам не подобається візуально, як це виглядає, а мені особисто це не подобається, ми можемо якраз в налаштуваннях рахунків додати позначку знак інвертації балансу. Зберігаємо. І робимо це на всіх рахунках, на доходних і на витратних, щоб вони нам показували це навпаки в цьому звіті. Повертаємося в звіт. У нас тепер витрати відображаються з мінусом, а доходи відображаються з плюсом і зовсім іншим кольором. І ми бачимо загальну суму по всім доходам і витратам, в даному прикладі по цьому консолідованому звіту з двох компаній з різним планом рахунків і з різними валютами. Таким чином, в базовому функціоналі Odoo ви можете налаштувати звіт консолідації, будь-який управлінський фінансовий звіт, який вам необхідно, співставити абсолютно два різні плани рахунків і дві різні валюти і бачити все в одному звіті, в одному місці за той період, який вам необхідно. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд.